Федерація бойових мистецтв Комбат Самозахист АйКоу в Дніпра стала черговою громадською організацією, яка заключила угоду про співпрацю з управлінням спорту департаменту. Гуманітарної політики міської ради і одним з перших кроків у цьому напрямку стало проведення разом відкритого чемпіонату Дніпра, який відбувся на ринзі і октагоні і великої зали палацу спорту, стадіону Олімпійські резерви з трьох дисциплін фрібокс, мікс комбат і ка комбат. Ми заключили договір з управлінням спорту з цією новою федерацією, яка дуже потужно розвивається. Дуже приємно, що перший чемпіонат відкритий чемпіонат міста Дніпра. Ми проводимо сумісно з цієї. Федерацію 160 учасників, Він, цей вид спорт об'єднує багато видів єдиноборств. Класна організація, тому ми сподіваємося, що в ми будемо ходити на рівень всеукраїнський і проводити всі більше змагань. Для хвилини мовчання, якою на початку урочистої церемонії відкриття змагань вшанували пам'ять усіх полеглих на війні та виконання державного гімну України, який пролунав під склепінням зали, очільник спорту міста першим подякував, привітав та побажав успіхів турніру. Після чого унісон йому про подібне почергово говорили віце-президенти Дніпровської федерації бойових мистецтв комбат самозахист Айкоу Олександру. Та Олександр Цурпіков, зазначивши серед іншого, що у своїй роботі, окрім змагальної складової і визначення переможців та призерів, вони водночас працюють над підготовкою та вихованням міцного згартованого, здорового покоління патріотів і захисників вітчизни. Тренуємо молодь, тренуємо військових, тренуємо, розвиваємо прикладні види спорту, такі як комбат самозахисту КО, Фрібокс, Какомбат, Мікс Комбат, які дають змогу в критичних ситуаціях. Цех, розвиватися, обдумувати і перемагати. Кращою ознакою українця є мужний характер і вояцька честь, а охорони України є меч. І ми цей меч будемо тримати міцно, крепко. Перемога буде обов'язково за нами. І наш прапор перемоги обов'язково буде майорити на цій території нашої держави. А спортивне виховання це головний залог наш. Спортивної нації, могутньої нашої нації, сила і перемога буде за нами. Слава Україні! Хочу за тільки побажати за е, таке, такий внесок е, департаменту спорту, охоронній компанії Джеп, які постійно нас підтримують. Участвують в наших змаганнях в тренуваннях, в зборах у нас була невеличка перерва. Три роки ми нічого не робили. Ну сьогодні ми побачили, як наші спортсмени спортсмени всі підтягнуті, всі в формі і всі готові до бою. Головний суддя змагання заслужений тренер України Андрій Захаров. Як у ході урочистої частини, так і вже безпосередньо на робочому місці відзначив гарний рівень підготовки спортсменів, так і удосконалення та впровадження нових технологій на основі. Діджиталізації, які суттєво покращують і прискорюють роботу суддівського корпусу, ми переходимо на більш якісний, на більш високий рівень проведення змагань на електронну систему обраховування і так далі, тому подібне, от рівень спортсменів дуже високий. Він зростатиме і зростає. І цей, цей чемпіонат є відбірковим до а, чемпіонату України, який буде проходити в травні місяць. Високий рівень суддівства, серед іншого, як і загалом організації проведення змагань, відзначила керівниця Запорізької федерації бойових мистецтв Комбат Самозахист Айкоу» Ілона Добріогло. Яка завжди залюбки приїздить і бере участь у турнірах, що відбуваються під гідою її колег, партнерів, друзів і однодумців з Дніпровської. Ми завжди залюбки приїздимо до Дніпра, і саме тут, у Дніпропетровській області, у Павлограді, почалась наша співпраця з комбат Самозахист Айсіо. І ми дуже радо приймаємо запрошення і завжди виступаємо на змаганнях. Рівень завжди класний. Ну, все. Всім задоволення, запорука високого рівня роботи Дніпровської федерації бойових мистецтв «Комбат» самозахист Айко, у тому що її вже багато років очолює і плідно працює Олександр Рудченко. Тим він сам особисто вважає, що подібне це успіх праці усієї його команди. Окрім іншого голова громадської організації, подякував усім, хто приїхали на змагання відкритого чемпіонату Дніпра та взяли участь. А це команди, звісно, нашого міста а також Кривого Рогу, Павлограду і району Покрова. Сусіднього Запоріжжя та інших, які мовив щирі слова, на адресу усіх, хто допомагав в організації і проведенні турніру, хочу висловити слова подяки всім спортсменам, тренерському складу, всім гостям за те, що відгукнулись на наше запрошення і приїхали прийняти участь у наших змаганнях. Окремі слова подяки, хочеться висловити. Управлінню спорту міста Дніпро Олександру Осипову за підтримку. Хочу висловити подяку нашій команді за підготовку і проведення змагань. Хочу подякувати віце-президентів Цурпіка Олександра Олега Суморокова і керівника по підготовки до змагань. Кулініч, Юлія Миколаївна, дуже вам вдячний. все на високому рівні. Переможці і призери звітних змагань, усіх трьох дисциплін, розділів вікових і вагових категорій, були удостоєні медалей і дипломів. А загальнокомандний успіх святкували бійці спортивного клубу нашого міста Дніпробокс. На другому місці «Аякс» Покрову замкнув трійку призерів Запорізький Крос.